Окупанти не можуть досягнути стратегічних цілей на Харківському напрямку.
Это тревожное свидетельство того, что мы не достигаем вовремя тех целей, которые мы поставили.
Проте можуть спробувати наступати в інших локаціях, зокрема в районі Сумської. Зараз РФ намагається розширити лінію фронту, щоб розтягнути українські війська. Що стосується Сумської області, то у окупантів немає сил та засобів, щоб дійти до обласного центру. Будь-які дії, які ворог спробує здійснити навіть попри відсутності достатньої кількості своїх сил, техніки, будуть змушувати Україну перекидати туди необхідні сили, а не використовувати їх, наприклад, на лінії фронту, де ведуться більш активні бойові дії. Втім, Збройні сили України готові до будь-яких ситуацій на цьому напрямку. В той же час відкриття нових гарячих ділянок на фронті працює і проти росіян, адже вони також розпорошують свої сили і не можуть сконцентрувати їх на одній якійсь ділянці. А це рано чи пізно може зіграти з ними злий жарт, особливо після прибуття в Україну F-16.
Росія планує відведення підрозділів 98-ї повітряно-десантної дивізії від Часового Яру у напрямку східніше міста. Про це у коментарі Ліганет повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Ці війська окупанти відводять через великі втрати, які завдають росіянам силами оборони. Яка нині ситуація у місті, розкаже наша кореспондентка Ольга Калиновська. Вона наживо зі студією. Олю, тобі слово.
Ларисо, вітаю. Ну, давайте почнемо з того, що потрапити в Часів Яр ми хотіли дуже активно, дуже давно, як тільки приїхали на Донеччину, але насправді потрапити туди було дуже важко. Багато хто з бригад нам відмовляв, мотивуючи це засобами безпеки, заходами безпеки. І ви знаєте, вони були не такі вже й неправі були. Насправді ми туди поїхали з спеціалістами Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з спецпідрозділами «Артан» і «Кракен». Як не дивно, заїхали, от ви бачите, це наша дорога, заїхали ми туди вдень. Коли ми запитали бійців, чому саме вдень, вони сказали, що найактивніше на армійців полювання проводяться саме вночі. І тепловізори, якими оснащені FPV-дрони, прекрасно бачать повністю всю картину вночі, тому насправді, як не дивно, заїхати вдень простіше. Ситуацію, яка безпосередньо зараз в Часовому Яру, розкажу трішки пізніше, ну, та ситуація, принаймні, яку ми відчули на собі. А от щодо тактики росіян, то спецпризначенці нам розповіли, що вона не нагадує тактику довкола Бахмута, тобто немає таких уже м'ясних штурмів, які були, коли брали Бахмут, тобто немає тих вагнерівців, які сотнями йшли і помирали на полях довкола Бахмута. Тут росіяни, ота сама 98-ма повітряно-десантна дивізія, діє трошки інакше, діє малими групами, вони накопичуються, намагаються штурмувати. Ну, давайте послухаємо Яку тактику використовують росіяни, зі слів спецпризначенця Кракена.
Тактика ворога, ну, більший час, в принципі, це були піші атаки, тобто вони піхотою, в принципі, більшу частину часу накопичувалися і намагалися штурмувати, але останні дні все ж таки вони почали там застосовувати техніку, танки там по 20, 12 там одиниць за один штурм. Але, ну, техніка, в принципі, в них добре горить, палає, так сказати, і на даний час вони не закріпились взагалі ні в одному будинку, і взагалі в Часовому Ярі противника немає.
Немає противника.
Да, противника немає, не дивлячись на те, що вони взагалі хотіли до 9 травня захопити весь.
Мотиль розповів про зміну тактики, що росіяни вже за останній тиждень наступали немалими групами, а насправді пішли бронегрупами, і це були достатньо великі штурми, тому що в одній бронегрупі було 20 машин, включаючи танки, БТРи, БМП, а буквально через день чи наступного дня був ще один штурм, де було задіяно від 9 до 11 одиниць бронетехніки. Ну, власне, як сказав спецпризначенець Кракена, російська техніка горить добре. Можливо, зміна тактика пов'язана з тим, що на Харківщині запалала ситуація і, розтягнувши таким чином чи витягнувши фронт, росіяни вирішили скористатися цим під Часовим Яром. Нічого у них не вийшло. Ну, власне, про деталі цих штурмів розкажуть спецпризначенці.
Вони застосували близько, як ви говорите, 20 одиниць техніки. Були танки, були БМП, були БМД. Деяка техніка була підірвана, була знищена ще на підході завдяки нашим ПТРК. Та, яка під'їхала ближче вже до місця, працювали по ній і FPV-дрони, працювала піхота з гранатометів. І в невеличкої групці ворога вдалося зайти в будинок, але успішно їх взяли в полон, тобто у них були там вже і 200, і 300.
Задача стоїть, задачу ніхто не відміняв для них. Вони працюють, пробують досягти тої мети, яка перед ними поставлена. Немає значення, чи це сьогодні, чи на завтра. Задача не розписується на сьогодні.
Якщо говорити про найбільшу небезпеку Часового Яру, то це не керовані авіабомби, як, припустимо, було в Авдіївці, а це саме дрони, причому FPV-дрони, дрони камікадзе і дрони, які працюють зі скидами. Їх тут дуже-дуже багато, вони літають цілими роями, вони буквально вистежують армійців і день, і вночі. Нам, на щастя, вдалося не дуже близько познайомитися з цією ситуацією, але ми таки її зачепили, тому що якраз коли ми намагалися знімати деякі, ну, хоча б ситуацію в Часовому Яру, то один із ворожих дронів вистежив і нашу знімальну групу. Давайте подивимося.
FPV-шку чула, по-моєму, десь тут крутилася. Такий противний звук.
Да, я знаю. Я почула, я сховалася. Він пролетів наді мною.
Ну, у них може бути, так, у них є погана, деякі є погана камера.
Ні, а я, слава Богу, була над деревом. Я просто обійшла мимо дерева.
Ну, щодо дерева, то дерево я обіймала дуже міцно. Ви знаєте, мене врятувала та ситуація, що ми працювали теж з пілотами FPV-дронів, і я розуміла, що якщо ти знаходишся під зеленкою, тобто під будь-яким деревом, то є шанс, що FPV тебе не побачить. Але насправді страху ми набралися добряче, тому що FPV – це одна з тих зброй, які цілять дуже точно, вони бачать, куди вони влучають, і якщо грамотний оператор, то він безпосередньо має можливість спікерувати на людину чи на техніку. Знову-таки, працюючи з пілотами FPV, ми бачили насправді, як це діє. Отож, підсумовуючи мою розповідь, в Часовому Яру немає окупантів, всі штурми і бронегруп, і, власне, самих росіян одиничні малими групами відбиваються. Ситуацію вдалося стабілізувати, в тому числі завдяки тому, що там з'явилися спецпризначені ці Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вони обіцяють, що Часовий Яр і далі буде на замку. А завершити свою розповідь хочу зверненням бійця спецпідрозділу «Артан» до всіх українців, зокрема до чоловіків, які ще поки що сидять по домах.
У нас війна не обмежується Донецькою або Луганською областю і не обмежується цілями, про які заявляє Росія, держава-агресор. Їхня ціль – повністю заволодіти нашою державою. Тому я би хотів звернутися до всіх. Не треба боятися. Все, що необхідно, ми поможемо, навчимо. Всі, хто знає, всі, хто вміє, всі, хто мотивований. Просто нам треба взятися разом і йти до перемоги. Інакшого виходу в нас немає. Ми поможемо, ми навчимо, як воювати. Не треба ховатися по домівках, тому що вони прийдуть на наступний день, вони прийдуть до вас.
Скажу особисто від себе, що, не дивлячись на загрозливу ситуацію в плані безпеки в Часовому Яру, мені було спокійно, саме тому, що поруч були такі спецпризначенці спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України «Артан» та «Кракен».